Я хотів би сьогодні дещо озвучити роботу, яка проводиться залізницями України, їх шість залізниць на Україні, щодо підготовки проведення Євро-12. Ви знаєте, що практично 4 залізниці з 6 на 100% задіяні при проведенні Євро-12, не тільки в перевезеннях пасажирів або вболівальників, але деякі залізниці, в тому числі і перше, це Південна залізниця, яка будувала інфраструктуру для <clears throat> розміщення одної з команди учасниці Євро, ну, по всім параметрам підготовки і фізичної, і життя, ну, і відпочинку, і тренувань. Як будувалася або як будується робота залізниць? Вона проходить згідно постанови Кабінету міністрів, ви знаєте, 357. Є спеціальний розділ в цій постанові, це називається «Будівництво, реконструкція і ремонт залізниць». І ми згідно цієї постанови і працюємо вже декілька років. Що на сьогодні можна відмітити? Це дійсно, як сказали нам зараз, це і <clears throat> придбання рухомого складу, це новітній рухомий склад, це зовсім інша сфера обслуговування, це зовсім інший безпека руху, це зовсім інший сервіс, це все зовсім інше. Це, можна сказати, революція, це, можна сказати, крок, хай не такий, як в центрі Європи, але він дуже такий важливий крок вперед. Крім цього, значить, ви, мабуть, уже так же, як і ми, я задоволення отримав дуже велике перед тим, як проїхати зліва направо або справа на лівий берег, це через міст, так ми його називаємо, Кирпи. Він сьогодні практично працює всі напрямки, і ми отримали задоволення в тому, що він є як залізничного переходу, так і автотранспортного переходу. Крім цього, велика робота проводиться щодо інфраструктури, модернізації і реконструкції. Це 1500 практично кілометрів, можна сказати, від Львова до Києва, з Києва через Полтаву до Харкова і з Києва через Полтаву до Донецька. Це практично 1500 кілометрів, які модернізуються під ті швидкості, які ми очікуємо <clears throat> на сьогоднішній день. Крім цього, проводиться модернізація і реконструкція участка від Полтави до Кременчуга. Ви скажете, навіщо це вам? Це навіщо? Для того, щоб розмежувати вантажний рух і пасажирський рух. Тому що ми плануємо на цих дільницях від Львова до Києва і далі, як я сказав, до Харкова, Донецька, використовувати в основному пасажирські поїзди, в основному ті поїзди, які ми придбаємо, і які будуть потім працювати не для вболівальників після Євро, а для наших всіх населення України. Крім того, робота проводиться велика, що стосується Модернізації, реконструкції, будівництва вокзальних комплексів. На сьогоднішній день один з таких найбільших вокзальних комплексів – це в Донецьку. І на сьогодні робота проводиться дуже велика, серйозна, з будівництвом нового приміського вокзалу, з будівництвом конкурсів. Це для того, те, щоб розмежувати пасажиропотоки, для того, щоб наш пасажир, ну, зміг себе почувати в цих приміщеннях, ну, достойно, можна так сказати. Цього велика робота проводиться <clears throat> по модернізації самих посадочних платформ на цих участках. Ну і також підготовка не тільки інфраструктури, але і персоналу. Для цього ми провели декілька семінарів, побували в штаб-квартирі УФА на семінарі, побували на залізницях Швейцарії, які теж приймали участь у проведенні Євро-11. Дещо ми запозичили в них, дещо ми придумали своє, і тому от така спільна робота проводиться, я хочу сказати, дуже напружено і практично сьогодні кожен день за, ну, як можна сказати, кожен день сьогодні працюють залізниці на Євро-12. Що стосується взаємодії залізниць з місцевими органами, наше завдання – це привезти вболівальника або пасажира на залізницю і потім його передати в місцеві органи, які будуть перевозити місцевим транспортом, міським транспортом вже до проведення цих дій в стадіони або ці фан-зони. То ми об'їздили практично всі приймаючі міста, провели зустрічі з адміністраціями, державними адміністраціями, намітили свої заходи і практично визначили шляхи перевезень як на стадіон, так і з стадіону для подальшого супроводження цих вболівальників і чи в готель вони поїдуть, чи додому, куди і так далі.